І так, був я в Аврорі, вполював собі ось такий світильник. 169 гривників. Акумулятор зарядив, він захавав 1,2 ампер години. Засвітився зеленим, тобто він заряджений. Тепер я відключаю. Є до нього от така от кріплення, яке можна приклеїти до чогось. І сама мій світильник. Світильник має магнітик. Можете до чогось примагнітити, можете примагнітити до тієї підставки. З управління тут є виключатель і сенсорна кнопка. Сенсорна кнопка включає білі світлячки, теплі світлячки або і ті, і ті. Обіцяють 4 години при максимальному світлі. Досить таке потужно освітлює приміщення. На випадок блекауту або навіть як аварійний світильник за такі гроші цілком непогана річ. Щоправда, світло не стабілізоване, коли батарея розряджується, воно чим раз блідіше світиться. Але замість аварійної настольної лампи досить непогано. Причому світильник широкий і добре буде освітлювати, не давати тіні. Дякую за увагу.